В Україну повертається сильна спека. Синоптики назвали точні дати, коли вдарить плюс тридцять п'ять градусів. Серпень в Україні також почнеться зі спекотної погоди. Найближчими днями в Україні збережеться мінливий характер погоди. З середини тижня опадів стане менше, а на вихідних подекуди повернеться спека до плюс тридцяти п'яти градусів. Про це в коментарі ен ві розказала синоптик Українського гідрометцентру Наталія Птуха. За її даними, двадцять сьомого липня на зміну полю зниженого тиску надійде чергове поле високого тиску. Завдяки цьому буде переважно без опадів, лише тридцятого липня у правобережній частині, а тридцять першого липня на лівобережній очікуються короткочасні грозові дощі. Температура вночі очікується на рівні плюс дванадцять, плюс вісімнадцять градусів, на півдні до двадцяти трьох градусів та трохи вище. Вдень повітря прогріватиметься до плюс двадцяти п'яти, плюс тридцяти одного градуса Цельсія у більшості областей. У південній частині, а двадцять дев'ятого — тридцятого липня також у східних областях очікується плюс двадцять вісім, плюс тридцять п'ять. Це тоді буде найспекотніше, відзначила синоптик. За її даними, захід у північній області залишатимуться в межах плюс двадцяти одного, плюс двадцяти семи градусів Цельсія. Погода у серпні, прогноз синоптика. Синоптик уточнила, що прогнозів на серпень ще немає. Але за сьогоднішніми розрахунками, саме перші дні серпня, буквально першого-другого числа, переважатиме поле високого тиску. Тобто це переважно без опадів. І, відповідно, температурні показники вже будуть дещо вищими, плюс тридцять, і вище буде не тільки по півдню, а й по решті областей, розказала вона.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!